Привіт! Підкажи, будь ласка, як тобі сьогодні відчувати себе на цій вечірці найпопулярнішою людиною?
Привіт! Мене дуже круто подобається мій образ, я дуже старався над мій образ. І мені дуже подобається ця вечірка.
Це чудово! Дівчатка, привіт! Привіт! Підкажіть, будь ласка, що для вас найстрашніше при навчанні в медичному?
Кількість навчальних років.
Відповідати на анатомії.
А чому так?
Ну, тому що дев'ять років – це дуже багато.
Ну, тому що просто страшно.
Привіт!
Привіт!
Яке найстрашніше прокляття переслідує тебе цього семестру?
Для мене найстрашнішим прокляттям семестру була анатомія, тому що я вже вчилась в медичному коледжі, до речі, Х Н М У. І цей предмет мене переслідує ще з того моменту, і тому це для мене є найстрашнішим прокляттям.
Що для тебе страшніше? Привид у залі на Хеллоуін чи іспит без підготовки?
О, я, напевно, можу сказати, що іспит без підготовки, бо якщо ти не підготувався, то це, напевно, буде е, гра на виживання. <laughs> Тому я думаю, що страшніше буде саме залік без підготовки.
Дівчатка, підкажіть, будь ласка, якби ваші такі чудові, моторошні у міру геловінські костюми могли говорити за вас, що б вони нам розповіли?
Ну, мабуть, що я дуже класна е, дівчинка по собі, і я хочу стати лікарем та працювати, ну, не в такому костюмі, бо я думаю, не хочу довести своїх пацієнтів до інфаркту, але все одно.
Який би орган ти хотіла би оживити на таке моторошне свято, як Хеллоуін? І чому?
Е, я б, напевно, хотіла б оживити свій мозок, бо коли доходить час до опитування з анатомії, <laughs> я переживаю тяжкі часи <laughs> у своєму житті, е, особливо мій мозок, бо він просто не розуміє, що відбувається навколо і що мені потрібно відповідати на це питання.
Паніка настає всіх <laughs> під час анатомії.
Так.